Друзі, всім привіт! Сьогодні день починається з ранішнього забігу. Це буде офіційний благодійний забіг, і я в ньому сьогодні прийму участь. Що ж, друзі, ми потрошку збираємось. Ось я вже йду. І тут зараз сьогодні буде забіг. Я це зробив. Я це зробив. Це було дійсно важко. Я старався обігнати тупо всіх. <laughs> Ось. Не знаю, я прийшов, я думаю, в топі, але по відчуттям це був десь мій приблизно рекорд. Друзі, всім привіт! Я прийшов додому. Ось мій результат. Це був мій перший раз, коли я біг, і, в принципі, результатом я довольний. І що хочу вам зараз сказати, маленький інсайт такий з цього забігу. Знаєте, в кого з нас є певні мрії, певні цілі, і вони крок за кроком ідуть і досягають їх. Але на цьому шляху, коли вони йдуть до цілі, в них з'являється безліч запитань. Навіщо я це роблю? Навіщо мені ця мрія? Чи дійсно цього хочу? Мій приклад. Кожен день я встаю з ліжка і перше ж діло, що я роблю, це я йду в холодний душ. Немає жодного розігріву. Просто йду в холодний душ. І кожного дня я себе питаю, навіщо ти це робиш? Навіщо ти це робиш? І сьогодні я все ж таки дізнався відповідь. Коли я прийшов на забіг, я побачив багато людей, які будуть бігати. На забігу було 420 людей. Доволі великий забіг. І коли він почався, всі люди почали жваво. Класно, супер. Але в один момент деякі люди почали відпадати. В них не було міцного стержню. Вони орієнтувалися лише на фізичну підготовку. Але в голові в них було пусто. Вони просто бігли: о, я втомився, я буду потроху збавляти темп. В принципі, це також можливо. Але як мені, який з бігом познайомився відносно недавно, я пройшов 46-м серед 420 бігунів.
Я просто брав собі ціль, коли я бачив, що якась людина здається, я розумів: Денис, ось навіщо ти кожен ранок встаєш під холодну воду. Ось чому ти кожен ранок читаєш Слово Боже. Ось чому ти кожен день тренуєшся. Бери і забирай своє. І через втому, через те, що, може, знаєте, я щось не хочу, відмовляю трошки ноги, забиваються м'язи, але я все одно біжу. Я все одно біжу. Тому що у мене є не тільки фізична підготовка, бо я кожен день загартовую свій мозок. І мій посил до вас дуже простий. Якщо у вас є певна ціль, і ви знаєте, що конкретно вам треба робити кожен день, щоб до неї прийти, робіть це. Через всі сумніви, через всі запитання, які лізуть до вас в голову, навіщо, для кого ти це робиш, давай це все діло відкинемо. Якщо ти вже починаєш не вірити в те, що нагорода буде, повір, нагорода обов'язково буде. Найголовніша зброя, яка є у вас, це зброя не здаватися. Багато хороших хлопців, дівчат, які поставили собі ціль і які мають всі можливості для того, щоб досягти цієї цілі, здуються просто через те, що через деякий час їхня віра покине їх. І доки ви вірите, і доки ви робите що для своєї цілі, ваша віра буде жива, і ви обов'язково досягнете вашої поставленої мети. Друзі, вірте в Бога, займайтесь спортом, розвивайтесь, навчайтесь і побачимось з вами вже скоро.